Ага, то есть я не перевернув? Ладно, слухайте. У 988 році, після хрещення Русі, Русь перейшла на юліанський церковний календар. Князь Володимир увів його замість місячного календаря, який був до того часу. І кожного дня переверталося по одній сторіночці. Но прийшов 1918 рік, і картавий дядюшка Ленін рішив перевернути декілька сторінок. І коли я перевертав одну сторіночку, він перевернув декілька. І так вийшло, що після 31 січня 1918 року наступило одразу 14 лютого. А в мене 1 лютого, бо я лише одну перегорнув. І церква залишилася на старому, оскільки вона була від'єднана від держави, лишилася на юліанському календарю, а світ пішов по григоріанському. Ну, наша територія, допустим, де ми були. Далі, оскільки побачила комуністична партія, що тут нереально, що батюшки якби своє людям говорять, і люди більше слухають їх, ніж комуністів, вони почали що? Розстрілювати, висилати в Сибір батюшків, потім усіх християн, які були, баптисти, ну, і всі віросповідання. Із-за чого? За те, що вони почали відвергати, отвергати якби Бога, і усіх християн, в общем, мочили наліво-направо. Отак у нас був запроваджений григоріанський календар, оцей, по якому зараз живемо ми і, ну, соответственно, весь світ. Но церква по сьогоднішній день залишилася на юліанському, на церковному календарі, який до нас прийшов з хрещенням Русі у 988 році князем Володимиром. Тепер далі, соответственно, правдами-неправдами почали підминати під себе церкву, бо побачили, що через церкву можна впливати на людей. У Росії це, соответственно, получилося, і ми, як частина була Московського патріархату, соответственно, нас хотіла підміняти вже незалежна Україна. Це не виходило, тому пан Порошенко почав створювати свою підім'яту під державу церкву. І це вийшло Православна церква України. А оскільки вона йде Константинопольського патріархату, а Константинопольський патріархат перейшов на новоюліанський календар, то і виходить, Православна церква України перейшла на цей календар, якби мірський, а не той, що колись у 988 році привіз князь Володимир.
І тут виходить саме цікаве, оскільки зараз, виходить, хто залишився на календарі тому, що привніс Володимир із хрещенням, то той получився промосковським чогось. А той, котрий приніс до нас товариш Ленін, який унічтожав християн, получився нормальний. Наш, понимаєте? От і вся разниця. А тепер скажіть, де я там що не перевернув, як це ви побігли вперед? Як вам така інформація, шановні? <laughs> Живіть з цим.